Всім привіт! Ви на моєму каналі Toys by Sha, мене звати Оля, я рада вітати вас. Сьогодні хочу вам показати огляд на зайчиків, які в мене є в наявності. Раніше я вже знімала огляд на собачок, ви можете побачити їх на моєму каналі, а також огляд на котиків. Почнемо з такого зайчика, який в'язаний з плюшевої пряжі. Дуже проста в'язка, невеличке тонування вушок і щічок. Можна використовувати як брелок. Мені здається, що з в'язанням такого малюка справиться навіть новачок. Потім в мене є ось такий зайчик Міфі полуничка або малинка, я не знаю, на кого він більше схожий. Воротничок, який імітує листячко. Цей зайчик зв'язаний з напівбавовняної ниточки. Я думаю, тим, хто в'яже, зустрічалися на просторах інтернету та інстаграму зайчики, в яких одне вушко голубого кольору, одне жовтого, такі зайчики-патріоти. Цей малюк зв'язаний саме по тому безкоштовному майстер-класу, але в одному кольорі. Мені здається, що було б непогано зв'язати йому спицями якийсь комбінезончик. Він би тоді був більш довершений. Потім в мене було замовлення на ось такого зайчика, саме малинового кольору, зайчика-джентльмена, для того, щоб використовувати його як брелок. Я вирішила зв'язати ще одного, залишити собі. Ось такий він з підтяжками, милий, такий малючок. Ось на цього плюшевого зайчика, який цільно зв'язаний від маківки до нижньої частинки, лише вушка в нього пришивні. На моєму каналі є покроковий майстер-клас, де ви можете разом зі мною зв'язати такого красунчика. Він також невеликого розміру, десь близько одинадцяти сантиметрів разом з вушками. Тому, якщо йому додати кріплення, то його можна використовувати як підвіс на сумочку. Ось такого малинового зайчика я в'язала з Alize Софті. Він такий м'якенький, з вишитим носиком, вушками.
З ось таким хвостиком. Його навіть можна посадити, він буде самостійно сидіти за рахунок того, що хвостик допомагає йому тримати рівновагу. Це була моя перша іграшка софті. Звичайно, хочу сказати, що в'язати софті не дуже звично після плюшевої пряжі або після напівбавовни, тому що петельки дуже погано видно, треба слідкувати, щоб вони не губилися. Але якщо приноровишся з нею в'язати, то мені кажеться, що результат неперевершений. Дуже гарні іграшки виходять. Такий зайчик з плюшка. Ось цей зайчик зв'язаний з Himalaya Dolphin Baby. У нього рухомі лапки, рухомі задні лапки, ось такий хвостик, ось таке тонування на мордочці, голубі очки, такий приємний малюк, який поміщається в долоньки. Ось такого зайчика я в'язала по картинці. Він зв'язаний з YarnArt Jeans Plus, тому в нього така більш рельєфна в'язка, гарно видно стовпчики. Ось такий він простенький, але, мені здається, цікавий. Можна використовувати як інтер'єрну іграшку. Незвичний у нього дизайн, такий трошки грубуватий, я б навіть сказала. Але цим він і захоплює увагу. І останній малюк – це ось такий зайчик-захисник. Всі, мабуть, знають майстер-клас Тетяни Янчу на котика-захисника. Саме по ньому я в'язала цього зайчика, змінила йому, звичайно, вушка. В нього можна зняти касочку, також можна зняти бронежилет. Ось такий він з опущеними вушками. Як на мене, дуже гарно вийшло. Такий універсальний майстер-клас у Тетяни, по якому можна зв'язати багато варіантів тваринок. Я в'язала і котика, і зайчика, і ведмедика. І навіть в'язала, колись було замовлення на барсука.
Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам сподобалося це відео, що ви додивилися його до кінця. Якщо ви вирішите поставити мені лайк або залишити коментар, це буде дуже гарна підтримка для мене. Всім пока! До наступних зустрічей, я сподіваюсь. Гарного всім настрою, бувайте!